З Євангелія від Луки. Коли Ісус прийшов у Назарет, Він сказав народу в синагозі: «Воістину кажу вам, що жодний пророк не приймається на своїй батьківщині. По правді кажу вам, що багато вдів було у дні Іллі в Ізраїлі, коли небо замкнулося на 3 роки і 6 місяців, коли стався великий голод по всій землі. Та до жодної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту Сидонську, до жінки-вдови. І багато було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, але ніхто з них не очистився, тільки Нааман, сирієць. Почувши це, всі в синагозі сповнилися гнівом, і, вставши, вигнали його геть з міста, і повели його до урвища гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб його скинути. Та він, пройшовши поміж ними, віддалився.